Доброе утро, друзья! Guten Morgen! С вами вокально-инструментальный ансамбль «O.Torvald».
1 липня, за 4 дні до приїзду у Київ легендарних Sum 41, Гутен вирішив перевірити, наскільки готові хлопці з гурту O.Torvald до виступу на одній сцені з канадцями. Так, вам не почулось, саме гурт Жені Галича буде розігрівати аудиторію перед виступом Sum 41, найвідстійнішого гурту планети, за словами Ноела Галлахера.
Я очень уважаю Ноэля Галлахера, но у него есть очень дурная черта характера для музыканта, он очень гонористый. Ну, то есть его все не устраивало всегда. Он рассказывал постоянно какие-то странные, и дрался с братом. Вот, Sum 41 хорошая группа, она нам нравится.
Зловживаємо різні сторони одної монети, ламай, що будували ми роками з тобою. Тримай, якщо закінчились твої сигарети, змивай мій бруд холодною святою водою.
Sum 41 такой панк-рок тинейджерский, или как сказать, молодой такой. Вряд ли их будут слушать какие-то там уже взрослые чуваки там и воспринимать их всерьез.
Чому так розкритикував Sum 41 вокаліста Oasis, невідомо, а у Гутені далі про те, скільки заплатять за розігрів O.Torvald та що цей виступ значить для бенду.
Я обрадовался, но вот я недавно написал в социальных сетях свою мысль о том, что странно, что детские мечты, когда становятся реальностью, ты практически ничего не чувствуешь. Мы бесплатно играем, но вот на этом концерте абсолютно, ну как, у нас просто получился дорогая составляющая техническая, потому что у нас было условие: либо мы играем хорошо, либо мы не играем. У каждого из артистов свои цели. Если бы мы хотели не задарма разогревать кого-то, мы бы давно <laughs> занимались другим делом. Мы выйдем на сцену Sum 41 и поймем какие-то определенные вещи. Ну вот так было и с некоторыми украинскими группами, когда мы разогревали их, мы выходили 5 лет назад и думали: блин, какие же мы лошары, сколько же нам еще работать и работать. А недавно мы играли на одной сцене с теми же украинскими группами и подумали: блин, какие же они лошары, <laughs> постарели. Ну вот я думаю, что Sum 41 будет ситуация, мы поймем, насколько отличается подготовка наша от, там, ну, можно ли играть на европейских сценах или нет.
Ситуація з так званими розігрівами в Україні лишає бажати кращого. Публіка, яка приходить слухати певного виконавця, зазвичай не хоче бачити нікого на сцені, окрім своїх кумирів. Тож, аби справити позитивне враження, артистам на розігрівах часом доводиться працювати важче, ніж на сольних виступах. Проте, кого б хотіли бачити на своєму розігріві O.Torvald, далі у Гутен Морген.
В разрезе нас разогревать мировые звезды, я, ну, не знаю даже. Я бы очень... Ну, мы мечтаем, да, если говорить о мечтах, я бы очень хотел унизить кого-то.
Ну, какую-то звезду, причем, нет, не европейскую, какую-то украинскую звезду в минус 20, чтобы они сыграли перед нами, унизить их, плюнуть на них. Вот так.
Все собі я не тримаю зла. Думаю, собою торкаюся зловживала, зловживала. Я один.
Приблизно така реакція майже у кожного артиста, якого запрошують виступати на розігріви світові музиканти. Адже як тільки ви маєте когось розігрівати, вас одразу ж обливають брудом та засипають історіями про те, хто достойний бути на розігріві, а хто ні. O.Torvald ж лишається ще 5 днів до виступу на концерті Sum 41. І Гутен сподівається, команда потренується і відлабає лайв так, аби не було ані зайвих запитань, ані історій.
Наодинці саме з собою я один.